Добрий день! Пропоную з'ясувати, як працює програма «Національний кешбек». Національний кешбек – це програма, ініційована президентом, яку реалізовує Мінекономіки. Проєкт стартував 2 вересня і діятиме до 31 грудня 2025 року. Кешбек нараховуватимуть у розмірі 10% вартості придбаного товару українського виробництва. Сума кешбеку не більше ніж 3 тисячі гривень. Виробники та продавці можуть долучитися до проєкту через портал «Дія», розділ «Перелік виробників і продавців товарів українського виробництва». Врахуйте, що ваші потужності мають бути розташовані в Україні, а послуга доступна ФОПам на загальній системі оподаткування та юридичним особам. Заборонено подавати на національний кешбек підакцизні товари – тютюн, паливо, алкоголь, за винятком виноградних та плодово-ягідних вин, а також медових напоїв. Щоб долучитися до програми, фізособа має відкрити картку, зроблену в Україні для виплати кешбеку. Для цього зверніться із заявою до уповноваженого банку. Зайдіть у застосунок «Дія» та долучіть цю картку до програми «Національний кешбек». Кошти за минулий місяць будуть надходити до 20 числа наступного місяця. Тобто за покупки у вересні кешбек прийде до 20 жовтня. Знімати готівку зі спеціального рахунку заборонено. Кешбек можна буде витратити до 31 січня наступного року на комунальні, ветеринарні, медичні, готельні, туристичні послуги, транспорт та мобільний зв'язок. Гроші також можна буде задонатити на сили оборони або купити військові облігації. Запрошуємо вас до продуктів цифрового видавництва «Експертус». Там ви знайдете чимало корисної інформації та відеороз'яснень. Побачимось!